Всім привіт! Ми сьогодні вирішили відвідати новий сімейний парк. Ми в Ясногородці, і називається це Яснопарк. Тут є страуси. Ми приїхали для тваринок і страусів подивитися. І будемо сьогодні робити невеличкий огляд взагалі на цей парк. Мені здається, шикарно. Ми приїхали з самого ранку, людей ще мало, але і погода трошки така сумнівна. Вартість входу для дорослих триста сімдесят гривень, для дітей триста двадцять гривень у вихідні. На території екопарку є страусова ферма, зоопарк, басейний комплекс, дитячий парк розваг, ресторан та власна виноробня. Ну а почнемо ми, звичайно, зі страусової ферми та зоопарку. В стаканчику ми маємо для страусів і палички для всіх інших тварин. триста гривень за цей наборчик. Так що йдемо на територію зараз зоопарку, будемо зараз годувати. Тут так багато тваринок. Дуже прикольно. Курочки. Це найбільша страусова ферма в Україні, яка розкинулась на вісімнадцяти гектарах землі під Києвом. шість гектарів зеленої території відведено тільки для цих птахів, яких налічується понад п'ятсот особин. Це не літаючі птахи, які можуть набирати швидкість для тривалого бігу близько п'ятдесяти кілометрів на годину. Страус найбільший та найважчий з нині живущих птахів. Самці сягають від двох метрів до двох і семи метрів заввишки і важать від ста до ста тридцяти кілограмів. Розмах крил сягає до двох метрів. Живуть вони групами. Взагалі набагато більше цікавого вам можуть розказати на екскурсії, можна замовити собі індивідуальну або групову, а є взагалі стандартна екскурсія, яка входить у вартість квитка.
Так, ще поділись.
На вході в сам зоопарк ви можете перепитати, коли буде там екскурсовод, вони відбуваються, якщо не помиляюсь, раз в годину, і триває сама екскурсія тридцять хвилин.
Поділись. Молодець. Давай ще поділимось. Чекай, чекай. Ні, от так.
Ось такі кадри виходять класнючі.
Не будеш дзьобати, якщо я пройду поряд? Дякую, пане.
Пройшовши на вході пташник, перед нами відкрилась просто величезна територія з тваринками, контактними, яких можна погодувати, почухати і отримати шалене задоволення, гуляючи там.
Клас! Тримай. І тобі. От так.
І я беру вас з собою на невеличку екскурсію по контактному зоопарку. Давайте подивимось, які там проживають тваринки.
Буба, в тебе стрес.
Зайка, чекай. Що, в тебе стрес, та? Це не твої вкусняхи. Булка, чекай. Тримай. Ти з'їв більше всіх. Не бійся. А? Йдемо туди? Мені здається, я сьогодні потрачу тут всі гроші. Ти будеш сам все їсти? <gasps> Жук малий, тримай. Тут. Що ти красотульки?
Особисто для мене ще дуже великим плюсом є в таких локаціях, що можна приїжджати зі своєю собакою. В мене собака невеличка, вона дуже любить з нами усюди там подорожувати, їздити. Да, вона трошки боїться тваринок, але насправді це кайф, що ти можеш її взяти, поїхати на півдня і провести класно разом з нею час.
Буба? Привет, ты ты кудлатый.
А я посмотрел чистый.
Я носик.
Яка краса! Так, погода в цей день була мінлива. Йшов дощ, виходило сонце, був сильний вітер, і це все було періодами, але нічого страшного.
Буба?
Красиві такі. Ну що ж, давайте трошки я вам розкажу, кого ви зможете побачити в зоопарку, крім страусів, звичайно, тому що там їх взагалі величезна кількість. В парку проживає багато видів тварин. А, є дикі тварини, це такі як бізони, муфлони, верблюди і лами. Також дуже багато домашніх тварин. Різні козочки, угорська сіра корова, олені, павичі, шотландська коровка, декоративні кролики, альпаки, віслючок, фазани та поні.
Клас. Буба, ти злякалась коровку?
Що за движение? Що ти типу?
Пішли, пішли далі, пішли далі.
Йдемо, йдемо, да, йдемо.
Очі великі. Дуже охайна, гарна територія. Все облаштовано, всі доріжки, все повністю от прокладено. Дуже чисто в усіх вольєрах. Є туалети, є фудкорти, є де відпочити, погуляти. Але тварини фантастичні. Які ви гарні, як я вас обожнюю.
Останнім часом, насправді, такі локації є величезним спасінням для моєї голови.
Ти малеча така.
Для того, щоб трошечки зменшити напругу, уникнути багатьох думок, саме в таких локаціях хочеться, щоб час просто трошечки більш зупинявся, щоб все йшло поволі.
Що ти? Вже не хочеш?
Ти навіть, будучи там, не помічаєш, як проходить година, друга, третя. І якось так просто спокійно і добре.
Зараз, зараз даю. Тримай. Тримай. На. І всі зжар зразу. Чекай. Чекай. Зараз, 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 бусинки, зараз, чекайте. Так, ти головний прийшов. Але тут чекай, є ще дівчата негодовані. На. Ти всіх забираєш. Ти всіх забираєш. <laughs> Це нечесно. Красун. Красун. Ай, вона тебе от так. Та, тримай, молодець. А де тут у нас є ще козлики такі? А, ну зайчик. О, а яке маленьке чудо тут. Боже, як... Нет, нет, на, на. Ти фантастично красива. Зараз ще даю. Яка ти гарна, це просто неймовірно. На, на, булочка маленька. І ти на. Так. Клас.
Круто, що тут в контактному зоопарку тварини розуміють, що їх прийшли погодувати, вони підходять до заборчика.
Ти фантастично красива.
Особливо мені дуже сподобалось, як діти намагаються погодувати прямо абсолютно всіх, підходять, хочуть їх торкнутися, хоч їм і страшно.
Подивись, які корови здорові.
Потім пішов дощ, ми вирішили попити каву, трошки перечекати під навісом, і потім вирішили прогулятися по самій території.
Зараз даю, зайка, чекай.
Там на території насправді дуже цікаво, дуже багато, звичайно, для дітей всього, але нас зацікавили басейни та будиночки, які там далі знаходяться.
Звичайно, вона на стресі з'їла там вкусняк. Можна і води попити. Та он маленький формат басейну. Ось такий. Там ще є менший. Дуже класна територія. Дуже все охайно. Дерев'яні доріжки зроблені. Туалети, перевдягалки, бари. Кайф. Для дітей, звісно ж, різне. Це великий басейн. І на території є дуже багато будиночків в оренду, які можна брати. Це бар. Вона ще, звичайно, все не працює, тому що тільки початок травня. Ну, як бачите, пішов дощ, погода не дозволяє нормально відкрити сезон взагалі прогулянок. Є величезні будинки такого формату і глемпи круглі, такі кулі. Ще видно, багато ремонтних робіт проводиться. Але загалом треба сюди приїхати на відпочинок. Це для багаття, мені здається, де можна, да, вечорами сидіти. Таких досить взагалі багато прям. Ці будиночки поділені, поділені на дві кімнати. Я не знаю, наскільки там людей, треба буде на сайті почитати, подивитися взагалі, яка їх вартість. Пішли подивимось там. Але людей відпочиває багато. З дітками поприїжджали. Класно. І тут також страуси живуть. Блін, вони тут реально усюди просто. А ця частина, мені здається, ще тільки будується, тому що дуже багато ще... А, навіть запаковані он меблі. Не всі поставлені. Класно. Мені здається, літом, та, це буде шикарно. Тут виноградник от поряд. Буде краса. Булочка маленька, ти один тут. Тримай.
Це йде екскурсія, і вони вже розуміють, що їх будуть годувати.
І так, що по цінам на проживання, я беру ціни з сайту парка. Котеджі в вихідний день шість п'ятсот, будні п'ять п'ятсот гривень, глемпи п'ять п'ятсот будь-, вихідні і будні чотири п'ятсот. В ресторані ферми, яка знаходиться на території, ви зможете скуштувати страви з м'яса та яєць страуса. Взагалі, на мою думку, кожен з членів сім'ї може знайти в цьому парку розваги для себе. Тому я вважаю, що особисто від мене це рекомендація на відвідування. Гарної подорожі вам!